Давай про новини конкурсу, адже ледь не щодня додаються нові переможці національних відборів.
В тому числі і в дружній нам Литві. Звідти до Ліверпуля поїде Моніка Лінкіте з красивою баладою «Stay». Моніка дуже і дуже наполеглива дівчина. Вона брала участь ще в дитячому Євробаченні, а потім намагалась пройти у нацвідбір у дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому, дві тисячі дванадцятому, дві тисячі чотирнадцятому і нарешті в дві тисячі п'ятнадцятому виборола право представляти Литву на гранд-фіналі. І ось тепер вона знову перемогла у нацвідборі. І ми домовилися з нею про дзвінок, але спочатку давай подивимося шматок її переможної пісні на литовському нацвідборі.
With me, my heart is bleeding. I need your healing. Wait for me. Well, it ain't easy to love someone like me. Finally, my heart is beating.
Чудово! А тим часом Моніка вже з нами на зв'язку. Hello, Monica!
Привіт, Моніка! Вітаємо з перемогою в національному відборі. Це для тебе не вперше, правда?
Привіт, Україно! Так, це не вперше. Дякую за привітання.
Минулого року Литву представляла Моніка Лю, а тепер твоя черга – Моніка Лінкіте. Моніка – найпоширеніше жіноче ім'я в Литві і прізвище, яке починається з «Л».
Я не впевнена, але серед співачок однозначно. Крім нас двох, у нас є ще три співачки на ім'я Моніка. Тож ще чотири, п'ять, навіть шість років можна надсилати на Євробачення тільки Монік.
Гарний вибір. Нам дуже сподобалася твоя пісня, дуже красивий виступ. І ця помаранчева сукня. Ти збережеш її на фінал?
Янтарний колір, так, ми точно його збережемо. Бо янтар – це наше золото, це щось суперлитовське. Ми однозначно залишимо його.
Нам подобається.
Що ти скажеш про українських конкурсантів гурт «Tvorchi»? Ти дивилась їхній виступ?
Так, мені він дуже сподобався. Україна принесла на Євробачення вже багато-багато гарних пісень. І це ще одна класна пісня. Гадаю, від українських виконавців звикли бачити щось більш українське. Ви любите додавати в пісні елементи вашого фольку. Тож це дещо несподіване, принаймні для мене. Це справді дуже цікаво.
It's quite interesting.
Дякуємо, Моніко, що була з нами. Приємно було поговорити. Але перш ніж сказати bye-bye, побачимось у Ліверпулі, я хотів би безкінечно подякувати литовському народу за неймовірну підтримку від вас. Це для нас безцінно. Ми ніколи цього не забудемо. Величезне дякую.
І вам величезне дякую. Слава Україні!
Героям слава!